Ми на даху житлового комплексу Синергія Київ. Подивіться, який краєвид відкривається з висоти пташиного польоту. Ходімо, покажу вам прогрес будівництва столичного проекту Синергія за липень. На даху тривають роботи. Тут утеплили поверхню, залили керамзит-бетоном та клеєм перший шар гідроізоляції. Фасадні роботи у розпалі. Лицьова та бокові сторони будинку вже радують нас своїми яскравими кольорами. Тут встановлюємо керамогранітну плитку кольору антрацит, що підкреслює бордові відтінки та доповнює впізнаваний фасад будинку. З тильної сторони будинку також видно прогрес. Продовжуємо утеплювати, тинькувати та готувати до фарбування фасад. Всередині будинку розпочали новий етап будівництва – тинькування. Нагадую, що це входить у розширене наповнення кожної квартири. Для того, аби стіни були ідеально рівними, використовується машинне гіпсове тинькування. У майбутньому власники квартир суттєво зекономлять на цьому час та гроші, а значить, зможуть швидше заселитися у свою нову домівку. Водночас продовжуємо монтувати електричні та сантехнічні комунікації між поверхами. Цього місяця киплять роботи на третій частині майбутнього підземного паркінгу. Влаштували гідроізоляцію та залили шаром бетону для захисту. Далі будемо армувати та заливати фундамент. Запрошую вас до відділу продажу житлового комплексу Синергія Київ. Побачити на власні очі якість будівництва та уявити життя у своїй майбутній квартирі. А з вами був Олег. Наступний відеозвіт за місяць. А я чекаю вас у відділі продажу щодня.